Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке нове надходження у нас на МТЗОК. Так, ну дивіться, тормозні оці кожуха. Потім це у нас нового зразку керування повишеними, пониженими. Так, павуки, потім термостат у зборі, кронштейн паливного фільтра, потім сам корпус фільтра паливного. Так, це нового зразку. Потім дивіться, приїхали нарешті ці тяги керування розподільником. Багато хто цікавився, запитував, не було у нас в наявності їх. Так, потім заглушки під магнітолу, також їх не було, останнім часом закінчилися. Ленти термогальмівні, так, кронштейни у нас до пальців рульових. Потім вказівники. Так, ага, во. Вказівники температури охолоджуючої рідини механічні. Так, ну це, якщо не помиляюся, це Китай. І також електродвигун обігрівача. Так, втулочки. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також хочу вам нагадати, Литву, Латвію, Молдову є можливість відправляти. Для цього зв'язуйтесь, будь ласка, з перевізниками. Так, і хочу вам нагадати, є у нас по кабіні на вісімдесят другий глушники. Отакі. Так, отак вони виглядають. На вісімсот дев'яносто другий десять двадцять п'ять також є. Так, друзі, дякую вам за перегляди. На все добре. До побачення.